Наша авіація працює. Ми знаходимося зараз на сумському кордоні, в колі друзів. Я був шокований, коли вони починають запитувати: а ви, незважаючи на всі санкції, сьогодні привезли на тридцять мільйонів нам підтримки? Так. Бо нічого важливіше в мене немає. І ті в тилу криси, щури, які сидять там і перешкоджають нам, вони думають про вибори. А тут ми з хлопцями думаємо про Україну. Для нас зараз вирішальний час. Не тому, що ці негідники бавляться з незаконними санкціями, які вони називають сьогодні превентивні. Тобто ти нічого не зробив, але тобі за наступне намагаються зв'язати по рукам і ногам для того, щоб ти не міг допомагати армії. Зараз вирішальні дні для України. Вирішальні, тому що у нас буквально вчора з'явився шанс реалізувати те невеличке вікно можливостей, що нарешті за столом опинилися європейці, американці і українці. Nothing about Ukraine without Ukraine, nothing about Europe without Europe. Я дуже чекаю миру. Я вірю в його можливість. Я твердо переконаний, що нам миру не вистачає. Але мир ми можемо прийти тільки через єдність. Коли влада буде опікуватися, як боротися з Путіним і як тримати партнерів разом, а не влаштовувати антиамериканську, а тепер вже і антиєвропейську істерію. А влада не буде займатися вибором і не буде мочити опозицію. Ті, хто хоче, не знає, куди витрачати гроші, ні газетки ваші видавайте, а купуйте реби, еф пі вішки, мавіки, все, що ви тут бачите. Унікальні комплекси ремонтних майстерень, унікальні шиномонтажі під ранфлети, унікальні комплекси на оптоволокні і багато-багато інших речей, про яких ми не можемо сказати. Хлопці сьогодні радіють. Я радію. Я дуже хотів би, щоб ці відповідальні два тижні завершилися би перемогою України. Якщо ми виступимо єдиним фронтом, шанс у нас є. І шанс непоганий. Шанс на мир і шанс на рятування держави України.